Що вас відволікає від реалізації задуманого? Так, ну я б сказала, по-перше, якщо ви мужчина, да, то, та навіть якщо ви жінка, да, і направилися в якийсь бік, то вас відволікає, по-перше, режим багатозадачності. Коли ви хочете зробити все і багато, і одночасно, і у всіх напрямках, і це дуже сильно якби відволікає. Чому? Бо ви безвідповідально якби дієте по відношенню до всіх справ. Отут от багато справ, отут я їх всі починаю, нові, і безвідповідально до них ставлюся, але я ж тут імператор, хто це? Це той, хто керує всім, да? Всім керує. Тобто вас від, відволікає від вашого шляху режим багатозадачності і безвідповідальність. Хоч ви й демонструєте себе дуже такою стабільною людиною. І що? Ну, от дивіться, ваша задача не переживати, не впадати в якісь крайнощі, да, не, знову ж таки, не вести себе як дитина мала. Ще раз, ви демонструєте себе дуже таким стабільною людиною, такою відповідальною, рішучою, а насправді у вас дві дитячі карти. Тобто ваша задача все-таки відсіяти непотрібне і рухатися наміченим шляхом, і брати відповідальність на себе за все, що відбувається в житті. Ви жінка чи ви чоловік, неважливо, але вам треба якби тримати слово, дав, дав слово – тримай. Да? Тобто не впадати в дитячі енергії, не впадати в страхи, не впадати в якусь безвідповідальність, в імпульсивність і, знаєте, в дитячу безпосередність. <laughs> Це не треба, це вас збиває з толку.